Календарі. Воно то все непогано, але є моменти з пакуванням. Значить, низ і гору зібрали, але внутрі вот эти перетинки просто поклали, і плюс додаткова кількість. Значить, ну така коробка. Далі, отак ми його пакували. От бачите, можуть бути моменти, отак от акуратненько вроде так все собрали. І ящик входить два отаких адвент-календаря. Але якщо брати до уваги, що... Сейчас покажу. Так, сейчас покажу. Это тут лежат коробки, короче, ну, которые на фотографирование. Вот, вот в эту коробку, так, значит, вот, смотрите, вот в эту коробку, вот она такая, да, в неї входить два адвент-календаря в зібраному виді. Взяла вам білий і взяла вот такой червоний. Значить, е, ну, в принципі, розраховую на те, що ви будете брати один адвент-календар і ваше замовлення. Тобто ми вниз кладемо ваше замовлення, акуратненько його скачуємо, потім вгору, картонку вгору ставимо адвент-календар. Значит, ну это максимальный, девочки, габарит. И получится коробка тридцать пять на тридцать пять, высота пятнадцать. Это габарит. Значит, вот так вот. Тобто на ваше замовлення, яке ви робите, сейчас піду гляну, коробочки буде. Ціна менше ста двадцяти гривень не поставлю. Ну, він то вартує цей адвент-календар відносно дорого, але його треба, а, вот это вот собрать. Дальше вот эта коробка. И у нас такой буде морок. <laughs> Ваше замовлення сюди ще покласти, щоб воно все доїхало. Це, знаєте, таке, короче. Це таке. Везла дівчонкам. Вже думаю, ладно, трошечки поставлю собі і трошечки на сайт поставлю. Це я вам показывала сигнальные, короче, которые будут фотографироваться. А вот это вот мы их вот так вот аккуратненько собрали. И дальше мы вот этот вот календарь, мы его сразу вот так внутри вот эти перетинки лежат. И мы его сразу, видите, вот так вот запаковываем теж. Розраховувала ті пакети, <laughs> по итогу пришлось два пакета робити. Значит, вот так мы его аккуратненько пакуем. То есть, и тут вам надо буде аккуратно его теж собирать, чтобы вот эти вот все штучки снимать. Вот, ви бачите, він. Вот еще висота ящика. Тобто ваше замовлення акуратненько все воно доїде і достатньо такое, якщо захочете, то зможете у мене невелику кількість придбати. Повторяти більше не буду все. Я своїм все купила. <laughs> Більше на таку авантюру, короче, не піду.